Вітаємо, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у подорож світом найвитриваліших рослин планети. Ми побачимо неймовірні приклади того, як життя знаходить шлях навіть у найсуворіших умовах нашої планети. Ви почуєте розповідь про справжніх майстрів виживання, які кидають виклик самій природі. Їхні надзвичайні адаптації межують з науковою фантастикою. Ці рослини не просто виживають, вони процвітають там, де, здавалося б, це неможливо. Отже, полярна верба – найменше дерево у світі і справжня королева виживання серед арктичних рослин. Якщо ви очікуєте побачити традиційне дерево з стовбуром і кроною, доведеться сильно придивитися. Полярна верба – справжній майстер маскування. Це крихітне деревце зазвичай виростає лише на один-шість сантиметрів у висоту, але при цьому може розстелятися по землі на площі до півметра. Це так, якби звичайна верба раптом вирішила стати килимком. Її листя вкрите тонким шаром кутикулярного воску, який віддзеркалює надлишкове сонячне світло та захищає від висушування. Листя може змінювати кут нахилу протягом дня. Вранці та ввечері воно розкривається ширше для максимального поглинання світла. В пік сонячної активності складається, щоб зменшити опромінення. Клітини верби виробляють особливі білки, які працюють як природний антифриз. Ці білки прикріплюються до мікроскопічних кристалів льоду, що починають формуватися і не дають кристалам рости і пошкоджувати клітини. Завдяки цьому вона може витримувати температури до мінус вісімдесяти градусів. Полярна верба – справжній спринтер рослинного світу. Варто температурі піднятися вище нуля, як вона за два-три тижні проходить повний цикл від цвітіння до утворення насіння і встигає створити запас поживних речовин на цілий рік. Окремі екземпляри полярної верби можуть жити до п'ятисот років, постійно відновлюючись від кореневища. Взимку вона скидає все листя і ховається під снігом, використовуючи його як ковдру. Температура під снігом може бути на двадцять-тридцять градусів тепліша, ніж на поверхні. Полярна верба утворює родинні групи, де рослини підтримують одна одну, обмінюючись поживними речовинами через кореневу систему. Місцеві жителі Арктики використовують її як індикатор погоди. Перед негодою листя згортається особливим чином. Пуйя Раймонда. У високогірних пустелях Анд, де повітря розріджене, а умови настільки суворі, що більшість рослин навіть не намагаються там рости, живе справжня легенда рослинного світу – Пуйя Раймонда.
Пуйя Раймонда – справжній майстер виживання в екстремальних умовах. На висоті три тисячі метрів над рівнем моря, де температура може коливатися від спекотних плюс тридцять п'ять вдень до морозних мінус двадцять вночі, ця рослина створила власну систему захисту. Її листя вкрите сріблястими волосками, які відбивають надмірне сонячне світло і затримують тепло в холодні ночі. А ще ця рослина – справжній хижак рослинного світу, хоча і не в традиційному розумінні. Її листя вкрите гострими загнутими гачками, які не тільки захищають її від травоїдних тварин, але й ловлять дрібних птахів та гризунів. Коли нещасні створіння заплутуються в цих природних гачках, вони гинуть, а їхні тіла, розкладаючись, стають добривом для рослини. Жорстоко? Можливо. Але в суворих умовах високогір'я кожне джерело поживних речовин на вагу золота. Але найдивовижніше починається, коли пуя нарешті вирішує зацвісти. Після десятиліть підготовки вона випускає гігантський квітконос, який росте зі швидкістю до тридцяти сантиметрів на добу. На цьому величезному квітконосі розпускаються тисячі квітів бірюзово-зеленого кольору, відтінку, надзвичайно рідкісного в світі рослин. Тисячі квітів приваблюють безліч птахів колібрі, яких приваблює солодкий нектар. У цей момент навколо рослини створюється справжній пташиний карнавал. Десятки крихітних пернатих танцюристів кружляють навколо величезного суцвіття, створюючи неймовірне видовище. Але після цього грандіозного шоу настає фінал. Віддавши всі сили цвітінню та утворенню насіння, рослина помирає. Проте смерть однієї рослини – це не кінець історії. Кожна пуя залишає після себе тисячі насінин, які розносяться вітром по горах, щоб дати початок новим поколінням цих дивовижних рослин. Селагінела воскресаюча. Ця дивовижна рослина виглядає як маленька папороть з ніжними зеленими листочками, що утворюють елегантні розетки. Але за цією крихкою красою ховається один з найвитриваліших організмів на нашій планеті. Селагінела може пережити те, що для більшості рослин означало б неминучу загибель – повне висушування. Коли приходить посуха, селагінела згортає свої листочки, перетворюючись на сухий, безжиттєвий клубочок коричневого кольору. Але варто лише краплі води торкнутися її листя, як відбувається справжнє диво. Протягом кількох годин мертва рослина оживає, розгортає свої листочки і знову стає соковито-зеленою, ніби нічого й не сталося. Це наче фенікс, який раз за разом відроджується з попелу.
А найдивовижніше те, що селагінела може залишатися в стані анабіозу не дні чи тижні, а роки. Були випадки, коли засушені зразки селагінели, що пролежали в гербаріях десятиліттями, оживали після поливу. Секрет такої неймовірної живучості криється в унікальній біохімії селагінели. Коли починається засуха, рослина запускає цілий каскад захисних механізмів. Вона виробляє особливі білки та цукри, які огортають її клітини, наче захисним коконом. Ці речовини діють як природний консервант, зберігаючи структуру клітин неушкодженою навіть у повністю висушеному стані. Селагінела настільки добре пристосувалася до екстремальних умов, що може витримувати не тільки висушування, але й величезні перепади температур. Вона спокійно переносить як пекельну спеку, так і сильні морози. Більше того, в стані анабіозу її можна навіть занурювати в рідкий азот при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів, і вона все одно оживе при поверненні до нормальних умов. Ця дивовижна здатність до виживання привернула увагу не тільки ботаніків, але й космічних дослідників. Селагінела стала одним із кандидатів для експериментів з вирощування рослин у космосі. Адже якщо рослина може пережити такі екстремальні умови на Землі, можливо, вона зможе допомогти нам освоїти інші планети. У самому серці африканських пустель, де палюче сонце перетворює землю на розжарену сковорідку, а дощ – рідкісний і дорогоцінний гість, росте дивовижна рослина, яку часто називають пустельною трояндою. Знайомтеся, аденіум товстий. Перше, що вражає в аденіумі, це його незвичайний вигляд. Це рослина, яка більше схожа на химерну скульптуру. Його тіло нагадує величезну пляшку або бочку, і це не просто примха природи, а геніальне пристосування для виживання. У цьому потовщеному стовбурі, який місцеві жителі часто порівнюють з слоновою ногою, рослина зберігає дорогоцінну вологу, яка допомагає їй пережити найтриваліші періоди посухи. Цвітіння аденіума – це особлива магія. Серед спекотної пустелі раптом з'являються яскраві квіти – ніжно-рожеві, червоні або білі. Вони настільки прекрасні, що важко повірити в їх реальність. Ці квіти можуть з'являтися кілька разів на рік, навіть у найспекотніший період. Це як природний феєрверк посеред пустелі, який нагадує про те, що краса може розквітнути навіть у найсуворіших умовах. Аденіум – справжній майстер економії. Коли настає особливо спекотний період, він скидає листя, зменшуючи випаровування води до мінімуму. При цьому рослина не просто чекає кращих часів, вона продовжує фотосинтез завдяки зеленій корі своїх гілок.
Цікаво, що аденіум має свою власну систему захисту від перегріву. Його листя розташоване під таким кутом, щоб мінімізувати попадання прямих сонячних променів, а товста, часто сріблясто-сіра кора відбиває надлишкове тепло. У світі садівників аденіум став справжньою зіркою. Його незвичайна форма та яскраві квіти привертають увагу колекціонерів з усього світу. Вони вирощують його в горщиках, створюють мініатюрні бонсаї і навіть влаштовують виставки, присвячені цій дивовижній рослині. Літопс. Літопс – це дивовижна рослина, яку часто називають живим камінням. Літопси настільки майстерно імітують камінці, що навіть досвідчені ботаніки іноді мусять придивлятися двічі. Літопс має геніальну стратегію виживання. Кожен вид літопсів імітує саме ті камені, серед яких росте, може змінювати свій колір залежно від освітлення. Літопс має природний камуфляжний візерунок на поверхні. Він ховається майже повністю в ґрунті, показуючи лише верхівку. Літопс – справжній майстер економії. Він накопичує воду у товстих соковитих листях і може жити без поливу декілька місяців. Має прозорі віконця для фотосинтезу, може використовувати туман як джерело води. Найцікавіше в літопсів – це їхній життєвий цикл. Раз на рік рослина повністю оновлюється. Нова пара листків росте всередині старої. Стара пара поступово висихає, віддаючи всі поживні речовини новій. Виглядає так, ніби рослина линяє. Літопс має величезні, порівняно з розміром рослини, квіти. Вони можуть бути білими, жовтими або рожевими і розкриваються тільки в сонячні дні. Мають запах кокосу або кориці. Цвіте літопс тільки в певний час року, його можна використовувати як природний годинник пустелі. дев'яносто відсотків рослини знаходиться під землею. Коренева система розташована близько до поверхні для збору ранкової роси. Літопс має спеціальні клітини для зберігання води. Він може зморщуватися при нестачі води, зменшуючи випаровування. Його стратегія «прикинься каменем і економ воду» виявилася настільки успішною, що ці рослини живуть у найпосушливіших регіонах планети вже мільйони років. Гіменокаліс карибський. Гіменокаліс карибський, або як її ще називають, павукова лілія – це рослина, яка підкорила піщані пляжі Карибського моря і стала справжньою королевою прибережної зони, де мало хто з рослин може вижити. Уявіть собі, її цибулини можуть подорожувати океанськими течіями тижнями, а то й місяцями, поки не знайдуть свій новий дім на якомусь далекому березі.
Вони настільки витривалі, що солона вода їм не страшна, навпаки, вона допомагає їм розповсюджуватися по всьому Карибському басейну. Гіменокаліс навчився жити там, де інші рослини здаються, на межі суші та моря, де пісок постійно рухається, сіль роз'їдає все живе, а шторми можуть знищити будь-яке життя за лічені години. Але не нашу морську лілію. Вона розвинула неймовірну систему коренів, які міцно тримаються за пісок, наче якорі корабля. Її листя може згинатися під поривами найсильніших вітрів, але ніколи не ламається. Ця рослина настільки добре пристосувалася до життя біля моря, що навчилася використовувати морську воду собі на користь. Вона може фільтрувати солону воду, вибираючи з неї тільки потрібні мінерали. І це ще не все, її листя вкрите особливим восковим шаром, який захищає від надмірного випаровування води та сонячних променів. Цікаво, що гіменокаліс має свій власний годинник цвітіння. Її квіти розкриваються ввечері, наповнюючи повітря неймовірним ароматом, який приваблює нічних метеликів. А вранці вони закриваються, зберігаючи свою красу від палючого карибського сонця. На межі між сушею та морем, там, де солона вода двічі на день затоплює прибережну смугу, а мул засмоктує все, що потрапляє в його обійми, росте дивовижне дерево – ризофора мангле або червоний мангр. Його корені вигинаються дугами над водою, вони фільтрують солону воду, пропускаючи всередину лише прісну. А ще ці корені насичені повітряними порами, які дозволяють дереву дихати навіть під час припливу, коли вода повністю закриває їх нижню частину. Але найдивовижніше в ризофорі – це спосіб її розмноження. Насіння ризофори проростає ще на материнському дереві, утворюючи довгі, схожі на зелені сигари відростки, які можуть сягати півметра в довжину. Коли приходить час, ці дітки відділяються від материнського дерева і падають у воду. Вони спроєктовані природою так геніально, що завжди приземляються вертикально і миттєво вкорінюються в мулистому ґрунті. Її тканини насичені таніном, речовиною, яка надає деревині характерного червонувато-коричневого кольору і робить її надзвичайно стійкою до гниття. Завдяки цьому дерево може роками протистояти агресивному впливу солоної води та палючого сонця. Місцеві жителі здавна використовують кору ризофори для дублення шкіри та фарбування тканин, а її міцна деревина стала незамінним матеріалом для будівництва човнів та прибережних споруд. Під водою корені ризофори створюють справжній підводний лабіринт, який стає домівкою для безлічі морських мешканців. Тут знаходять прихисток молоді рибки, краби, устриці та інші морські створіння. А над водою густе переплетення гілок стає домом для птахів та інших тварин.
Ризофора не просто виживає в суворих умовах, вона активно змінює середовище навколо себе. Її корені уповільнюють течію, сприяючи осадженню мулу та поступовому розширенню суші. Це дерево буквально створює нові території, відвойовуючи їх у моря. Завдяки цій особливості мангрові зарості називають береговими піонерами. Вони першими заселяють нові території і готують ґрунт для інших рослин. У часи, коли весь світ говорить про підвищення рівня моря та ерозію берегів, ризофора демонструє дивовижний приклад того, як природа може протистояти цим викликам. Ці дерева створюють природний бар'єр, який захищає узбережжя від штормів та цунамі, зменшує силу хвиль та запобігає розмиванню берегів. Серед дивовижного світу хижих рослин є один особливий вид, якого по праву називають королем – це непентес раджа. Ця унікальна рослина-хижак, що зачаровує своєю величчю та неймовірною пристосованістю до життя в екстремальних умовах, зустрічається в горах Борнео. Її міцне коріння міцно тримається за гірські схили, а стебла можуть виростати до кількох метрів у довжину, чіпляючись за навколишні рослини та каміння. Але найбільш вражаючою особливістю цієї рослини є її пастки – величезні глечики, які можуть вміщувати до трьох літрів рідини. Його глечики найбільші серед усіх видів роду, вони можуть досягати тридцяти п'яти сантиметрів. Глечики виділяють солодкий нектар, який приваблює комах та дрібних тварин. Край глечика покритий восковою поверхнею, яка стає надзвичайно слизькою під час дощу чи роси. Коли здобич намагається дістатися до нектару, вона просто зісковзує всередину пастки, де її чекає травний сік, який повільно перетворює жертву на поживні речовини для рослини. В умовах обмеженої кількості поживних речовин у ґрунті непентес раджа навчився отримувати необхідні елементи зі своєї здобичі. Його коренева система також пристосувалася до життя на крутих схилах, розвинувши здатність міцно триматися за камені та проникати в найменші тріщини в пошуках води та мінералів. У наш час непентес раджа, на жаль, знаходиться під загрозою зникнення. Зміни клімату та вирубка лісів загрожують природному середовищу існування цієї дивовижної рослини. Серед скелястих вершин Ірану та Туреччини, де вітри безжально шмагають кам'янисті схили, а температура стрибає від пекельної спеки до крижаного холоду, розкинулися дивовижні зелені подушки. Це гіпсофіла арецієвидна, справжній майстер виживання у світі рослин. Ця рослина більше схожа на м'який зелений килимок, ніж на звичайну квітку. Ця незвичайна форма не примха природи, а результат тисячоліть еволюції та пристосування до життя в екстремальних умовах високогір'я.
Гіпсофіла арецієвидна створює справжні природні фортеці. Її щільні подушкоподібні зарості можуть сягати метра в діаметрі, але висота цього природного дива рідко перевищує десять сантиметрів. Всередині такої подушки формується особливий мікроклімат, своєрідний оазис, де температура може бути на кілька градусів вищою, ніж назовні, а вологість значно вища. Але найцікавіше починається, коли приходить час цвітіння. Серед цієї компактної зеленої маси раптом з'являються сотні дрібних білих квіточок. Вони настільки щільно вкривають рослину, що здалеку здається, ніби на гірських схилах лежать клаптики снігу. Це природне диво триває недовго, рослина повинна встигнути відцвісти та утворити насіння за той короткий період, коли погодні умови найбільш сприятливі. Коріння гіпсофіли – окрема історія. Воно проникає глибоко в скельні тріщини, утворюючи складну мережу, яка не лише утримує рослину на місці, але й дозволяє видобувати дорогоцінну вологу та поживні речовини з, здавалося б, абсолютно безплідного ґрунту. Це справжня інженерна система, створена природою. Цікаво, що гіпсофіла арецієвидна стала справжньою нянею для інших рослин у суворих гірських умовах. Її щільні подушки часто стають прихистком для насіння інших видів, які знаходять тут захист від вітру та екстремальних температур. Під її покровом молоді паростки мають шанс вижити там, де самостійно вони б неодмінно загинули. У високогірних луках, де повітря таке розріджене, що перехоплює подих, а вітри безжально шмагають кам'янисті схили, росте рослина з небесно-блакитними квітами – тирлич. Цей гірський мешканець не просто виживає на висоті, він перетворив високогір'я на свій дім і неначе кидає виклик самій природі своєю яскравою красою. Його міцне компактне стебло, наче створене для того, щоб протистояти шаленим вітрам, а глибока коренева система міцно тримається за кам'янистий ґрунт, проникаючи в найменші тріщини скель у пошуках води та поживних речовин. Його квіти, схожі на маленькі блакитні зірочки, що впали з неба, розкриваються назустріч сонцю. Цікаво, що ці квіти – справжні метеорологи. Вони закриваються перед дощем і в похмуру погоду, немов ховаючи свою красу від негоди, а розкриваються знову, коли виглядає сонце. Тирлич настільки пристосувався до життя в горах, що розробив власну систему терморегуляції. Компактна розетка листя біля землі створює свій мікроклімат, зберігаючи тепло та вологу.
А його листя вкрите восковим нальотом, який захищає рослину від надмірного випаровування вологи та ультрафіолетового випромінювання, яке особливо інтенсивне на великих висотах. Особливо цікавим є процес запилення тирличу. Його квіти виділяють особливі речовини, які приваблюють саме тих комах, що здатні ефективно переносити пилок. При цьому рослина розумно розподіляє свої сили. Не всі квіти розкриваються одночасно, забезпечуючи тривалий період цвітіння і збільшуючи шанси на успішне запилення в суворих гірських умовах. Тирлич також відіграє важливу роль у гірських екосистемах. Його квіти є важливим джерелом нектару для високогірних комах, а міцна коренева система допомагає закріплювати ґрунт на крутих схилах, запобігаючи ерозії. Отже, як ми побачили, природа створила дивовижні рослини, які можуть виживати в найсуворіших умовах нашої планети. Сподіваюся, це відео надихнуло вас так само, як і мене, та показало, наскільки дивовижним може бути рослинний світ. Якщо вам сподобалась наша розповідь про найвитриваліші рослини планети, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А в коментарях напишіть, яка з цих рослин вразила вас найбільше. До зустрічі в наступних відео!